Доброго дня всім! Е, я сьогодні вирішив е, модифікувати свій комп'ютер. Напевно, що краще сказати, відновити, знову зробити новий. Бо так як з мого системного блоку залишилися старі тільки материнська плата і процесор. Вони мають біля двох років. Ну, якщо для інформатики і для росту інформатики, для швидкості росту, це вже досить старий, такий передпенсійного віку. Але на даний час він мене повністю задовольняє, так як я не геймер і не граю в ігри, зовсім не граю. Може, це погано, але я вже настільки старий, що в іграх тих не вспіваю бігати за тими хлопчиками, що рухаються по телевізору. Мені краще дивитися на щось таке повільніше, що рухається, біжить полегоньку стоячи. І от для того я вирішив обновити свій комп'ютер лише раді того, щоб не грівся. У мене стояв блок, системний блок досить маленький, компактний для, для економії місця, так як у нас одна кімната, а він під час температури, високої температури, яка цього року це було більше тридцяти градусів, нагрівався, і два вентилятори, які в ньому були, не вспівали охолоджувати процесор. І е, жінка мені порадила придбати більший, е, більш об'ємний е, системний блок для того, щоб поставити вентилятор, вентилятор буде обдувати і не буде грітися так е, процесор. Було вирішено купити е, більший блок системний. Я помилився, бо я шукав десь біля в районі сорока сантиметрів, а дивився на один, чомусь придбав набагато більший. Цей системний блок має розмір п'ятдесят два сантиметри глибини і висоти також п'ятдесят два. Коли я його отримав, я просто здивувався своєму рішенню, яке чомусь не було моїм, але придбав то, що придбав. Чи задоволений я ним? Думаю, що буду задоволений після того, як воно дасть результат. Він коштує біля дев'яноста євро. На нього була знижка п'ять процентів. Взагалі-то його ціна сто тридцять чи сто двадцять євро, але була знижка, я купив його за дев'яносто шість євро. Це з доставкою, він мені обійшовся дев'яносто шість. Я не задоволений одним, що він дуже великий. Для мене він дуже-дуже великий. Навіть враховуючи, що, що буде гарна вентиляція. Докупляв до нього вентилятори отакі Nokia, чи Noctua, правильно, чотири вентилятори докупив, так як вони рахуються найтихішими з того, що я вичитав. І я все життя користуюся цією фірмою, включаючи оці башти, охолодження процесора. Я постійно куплю от, от їхні, їхні модель, і, ну, модель ні, а цю марку. Так як у мене ніколи не виникало з ними проблеми. Вони тихі, вони надійні, на них гарантія десять років, які вони е, Без проблем е, доживають. Всі, в мене біля десяти блоків я змінив, десять, можна сказати, що більше. Зараз не пам'ятаю, пам'ятаю біля десяти. Це десять системних блоків, які купував. Це за весь час існування, відколи я почав купляти комп'ютери, я змінив десять поколінь комп'ютерів. Весь час я користуюся ей ем ді, тільки два були із сім'ї Pentium, а, а решта всі ей ем ді. Чому ей ем ді? Я рахую, що вони мене задовольняють по, по вартості, по, по своїй роботі, вони повністю мені підходять, так що я не стараюся щось купити таке, в чому я не розбираюся. Тим більше Pentium міняли дуже часто материнські плати, з кожним поколінням материнська плата нова була. Всі дотримувалися такої ідеї, що купивши одну плату, ти можеш змінити два-три покоління, не купуючи материнську плату, тільки перепрошиваючи BIOS. Ну, я вже досить старий, на цей час я вже таким не займаюся. Надіюся, що це послідній чи предпослідній, чи крайній, верніше, блок живлень, комп'ютер, який я не хочу міняти. Вони мені не без потреби їх так часто міняти. Старим людям кращого, думаю, не треба. Сьогодні я хочу поміняти блок живлення, який я придбав. Я вже показував, це є монстр від Corsair. Це тисяча ват. Чому я його купив? Ще раз повторюся, це є Shift серія, яка підключає, має підключення не ззаді, так як всі блоки живлення, а бокове підключення. Я зараз покажу вам, чому я вирішив це. Чи я правий був? Ну, зараз подивимося, чи я був правий чи ні. Він підходив в рекомендовані, якщо брати на сайт, він підходив, цей блок живлення підходив в рекомендовані для цього системного блоку, для цього ящика великого. Я буду міняти графічну плату, також я її придбав оця. Це не є топові, це є на даний час, вони ще випускаються, вони ще продаються. Я купив, придбав його за двісті євро, також з рук, але новий. Людина купила, вийшла нова, нова серія чотиритисячна, і людина вирішила поміняти на чотиритисячну, продавши цей. Ну, чотиритисячна більш економна в споживанні і менше гріється. чотиритисячна, якщо брати чотири тисячі шістдесят, вона має сто, сто п'ятнадцять, по-моєму, ватт, а ця має в районі двісті ватт максимум. Ну, само собою, що ця більше е, споживає електроенергії і більше гріється. Ну, я надіюся, що моєму блоку живлення вистачить вентиляторів для охолодження і графічної плати, і процесору. Е, процесор стоїть не старий, це ей ем ді п'ять тисяч шістсот. Е, він для мене Вистачає його повністю, він не з поганих. Колись він був дуже популярний, по ціна і якість відповідала йому. І всі хвалили, що за його роботу, за, за те, що він працює в, в межах розумного, що не треба шукати щось краще на даний час. Графічну плату я буду міняти. Цей охолоджувач процесора я буду міняти. Я придбав по рекомендації багатьох, це є кулер водяне охолодження. Но читавши, я вирішив, що ще не вирішив, буду його ставити і буду дивитися, чи він шумний. Так як пріоритет для мене це є тишина. Він має два вентилятори. У мене башня від Noctua, вона, по-моєму, D п'ятнадцять S, вона з одним вентилятором буде йти, рахується топову чи предтопову. Її повинно вистачити. Тим більше там чотирнадцять вентилятор, який шумить, його швидкість обертання тисяч, максимум тисяча триста. Но він на такій швидкості ніколи не обертається, тому що, що башня досить велика, вона важить більше кілограма. Ці вентилятори фірмові, вони обертаються зі швидкістю дві тисячі чотириста оборотів. Я думаю, що вони будуть, само собою, шуміти набагато. Але все буде в порівнянні. Сьогодні я що хочу поміняти, скоресенько і показати вам, це змінити блок живлення, це поставити графічну плату, так як я купив, мені треба відповісти людям, чи вони працюють, чи не працюють, і я в цьому зацікавлений. Я вирішив зняти відео і показати вам, як це все роблю, може комусь знадобиться в житті, щоб не ламало собі голову, а як і чому. Недоліки і критика було в сторону оцього блока живлення, це що кабеля, які будуть підключатися, вони дуже жорсткі. В мене стоїть Seasonic шістсот двадцять, в нього так само, тут от перелом йде на дев'яносто градусів. Але це, я думаю, зв'язано, будуть всі так працювати, бо діло в тому, що ця плита, яка захищає вентилятори інші, вона не дає йому розвернутися. Його треба підвертати, а сам кабель не має довжини. Я буду зараз ставити цей і подивлюся, чи я в змозі вигнути кабель отак, щоб не ламати його на дев'яносто, що довжина дасть. Ну, надіюся, що довжина дасть, і я зможу кабель поставити в такому положенні, щоб він не був переламаний. Не рекомендується кабеля, отако не можна. Не рекомендують так. З чим це зв'язано? Що електрони не бігали, не ламалися на дев'яносто градусів, я не знаю. Але не рекомендують, так йде навантаження на цей розйом, він підлягає при, при зміні температури, він практично буде натягувати, бо це желізо розширюється, не знаю в яких межах, мікронах, але воно буде жити своїм життям. Так само графічна плата, вона досить важка, Як вона буде тут відчувати себе? Бо тут е, материнка чомусь зміщена відносно всього від технічних отворів, зміщена. У мене отут вхід на підключення материнки, а технічний отвір починається тільки отут доци. І це дуже складно підключати кабеля. Так само і тут. Оце підключення, а технічний отвір починається звідси доци. Так що все в мене зміщено. Так само графічна плата зараз вона стоїть вигнута. Я не знаю, чому так. Гігабіт Aorus не підходить ідеально, можна сказати, до цієї, до цього блока системного. З чим це зв'язано? Я не знаю. Може, нові плати, вже сучасні плати, материнки, може, сідають тут ідеально. Ну, моя показала отаке. Буду надіятися, що це не зашкодить. Подивимося, як сяде друга графічна плата, що не буде заважати. Що у мене тут є? У мене є чотири планки, це тридцять два гігабайта, є такий жорсткий диск, щоб не заважав. Я буду ще встановлювати для редагування відео, я вам зараз покажу, де на два і п'ять, і у мене є два диски на три і п'ять. Вони для зберігання всієї інформації, яка в мене є. Я надіюся, що, що, що ця операція вся пройде успішно. Я зараз буду відключати оце, я зразу відключаю. Це трошки складно, як, як виявилося, бо треба от зусилля, щоб відключити. Все, мені це побачите, як воно зігнулося. І от його, от його місце, от його місце мало би бути, по суті, отут. От воно, все. Далі воно не йде. І мені прийдеться зараз його знову ж таки отако вигинати, подивимося, як другий піде. Так само С П У, С П У, от він є. І так само він не дуже легко до нього підлізти. От, все. Я відключив. У мене відключений материнка. От вона. І С П У відключені. Далі по ходу всі підключені йдуть ззаді. Буду надіятися, що в мене буде без проблем. Отут підключені аудіо, всі шлейфи, які підключаються до ю ес бі, до, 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 до пі сі, тут все підключені. Перше підключаємо блок живлення. Зараз я його обертаю, цього монстра. Чекайте, бо то не так все просто. Ну, я зніму, щоб облегшити собі життя. От цей блок маю тут також фільтр. Но він не має фільтру від пороху і не має фільтру від того, щоб не попали якісь частини сюди всередину. Він захищений, якщо, бо він тут має збоку вентиляційні виходи. Є кращі блоки, які мають просверлені зверху дири для кращої вентиляції. Я купив дешевший, так як порахував, що воно того не вартує, я настільки буду е, ним користуватися. Десь вже поцарапане, ну і блок ще нічого не робив. Так, я його пробую крутити, вертити.
Але трохи складно. Так, я відкручую. Це є легко знімається, тут є ззаді на кришці. Вони, ці два болти, які кріплять. І ми добралися до внутрішньої, де йде кабельні канали. Також тут стоять три вентилятори, про що я говорив. Три збоку, три е, спереду і е, три зверху. Оці бокові вентилятори, які піддувають материнку. Е, зараз я буду відкручувати, ще ключі знайти. Не підготував я. Так, вже підготував. Я вибачаюся за затримку, просто я забув, що мені потрібна буде викрутка. А могли би зробити без неї. Все, я знайшов викрутку, яку буду крутити. Тут є оце, є технічний канал. Технічний канал, він захищений кришку, щоб не було. Ну, в принципі, він і так захищений кришку, його там нічого внутрішньо не видно. Болтик поставимо зі сторони. От, воно знімається, кришка знімається, щоб не падала, щоб не шуміло, коли хтось спить, а ви розбираєте. Оце є технічний канал. Оцей бардак все весь ховається. Тут є кришка, яка дозволяє вам легко змінити е,